Максиме, мама знову запрошує нас на святкування 8 березня, сказала Ольга, підходячи до чоловіка, який саме розкладав ноутбук на столі. Ну і чудово! Максим підвів голову. Я так розумію, що ти вже сказала, що ми приїдемо. Ольга зітхнула, відчуваючи, як усередині наростає знайоме роздратування. Вона вже знала, що чоловік не зрозуміє її почуттів, як і щоразу, коли заходилося про її родину. Я взагалі не хочу їхати, вона знизала плечима, намагаючись говорити спокійно. Чому? Щиро здивувався Максим. Це ж традиція, ми завжди святкуємо разом. Ольга відчула, як у ній спалахнуло обурення. Ми святкуємо? Йому легко говорити. Він ніколи не відчував того, що відчувала вона на таких зустрічах. Ніколи не стикався з порівняннями, прихованими уїдливими фразами, іронічними посмішками матері. Просто не хочу, твердо відповіла вона. Максим закрив ноутбук і задумливо подивився на дружину. Це ж твоя сім'я, Олю. У чому проблема? Ольга роздратовано оперлася на стіл, ковзаючи пальцями по дерев'яній поверхні. Проблема в тому, що я не відчуваю себе там потрібною. Усі ці свята про Дарину. Вона завжди в центрі уваги, а я просто присутня. Максим помовчав, обдумуючи її слова. Він справді не розумів. Для нього сімейні зустрічі завжди були приводом поїсти домашньої їжі, поговорити ні про що, провести час у звичній компанії. Ти ж перебільшуєш, нарешті сказав він. Твоя мама хороша людина, вона просто... Просто що? Ольга відчувала, що її терпіння закінчується. Ну, можливо, вона більше приділяла уваги Дарині, бо та молодша. Ольга саркастично посміхнулася. Приділяла більше уваги? Коли ми були дітьми, Дарина отримувала все найкраще. У неї були дорогі подарунки, вона була улюбленицею, а я просто існувала поруч. Максим розгублено подивився на неї. Вона не хотіла їхати, не хотіла знову опинитися в ролі тієї, хто завжди була не такою, але знала, що мати не відступиться, і що Максим, як завжди, скаже: «Ну, Олю, це ж всього лише одне свято». Бабуся завжди ставилася до неї тепло, розмовляла з нею, підтримувала. Вона не робила різниці між онучками у своїй увазі, хоча й подарунки у них з Дариною завжди були різні. Ольга сиділа на дивані, втупившись у телефон, але нічого не читала. Її думки були десь далеко, в дитинстві, коли вона ще намагалася зрозуміти, чому її цінують менше, ніж Дарину. Їй було 12, коли вона вперше відчула це гостро. Дарині тоді виповнилося 10. Вони обидві чекали на подарунки до дня народження, і Ольга навіть не сумнівалася, що отримає щось особливе. Вона давно мріяла про навушники, показувала мамі в магазині, натякала батькові.
Коли настав день свята, на столі стояли два пакунки. Дарина розпакувала свій і закричала від радості. Новенький ноутбук, саме такий, про який вона мріяла. Ольга розгорнула свій подарунок повільніше. Всередині була каструля, звичайна алюмінієва каструля. «Ти ж любиш допомагати мені на кухні», – радісно сказала мама. Ольга тоді не заплакала, лише стиснула губи і кивнула. Але в ту мить вона зрозуміла, що їй доведеться змиритися з тим, що вона завжди буде на другому плані. Ця несправедливість проявлялася у всьому. На Новий рік Дарина отримувала дорогі парфуми, а Ольга – набір рушників. На 8 березня молодшій дарували сукні, а старшій – каструлі, сковорідки, набори для прибирання. «Ти ж старша, тобі це корисніше», – пояснювала мати. Ольга твердо вирішила: цього разу вона не поїде. Вона не хотіла знову переживати знайомі відчуття непотрібності та несправедливості, уявляючи святковий стіл, де мати сяятиме від радості через Дарину, а їй дістанеться чергове байдуже. «Ну, Олю, бери собі салат». Вона ще більше переконувалася у своєму рішенні. Але телефон задзвонив саме в той момент, коли вона вже розслабилася, загорнувшись у плед. «Олю, ти ж приїдеш, правда?» Голос матері звучав, як завжди, впевнено. «Ні, мамо, цього року ми вирішили святкувати удвох». «Та що ти вигадуєш?» Наталія Григорівна зробила паузу, а потім змінила тон. «Я вже торт купила, Андрій поїхав за фруктами. Ми так готувалися». Ольга мовчала, кусаючи губу. Мати завжди так робила, створювала ситуацію, коли відмовитися означало розчарувати її, зіпсувати всім настрій. «Цього року Дарина не сама», – додала мати змовницьким тоном. «У неї наречений. Хочеш познайомитися?» Ольга скрипнула зубами. Звісно, ще одна нагода показати, яка Дарина щаслива. А вона – ні. «Мамо, я ж сказала...» Немає чого роздумувати. Приїжджайте. Тепер голос став рішучим. Вона глибоко зітхнула. Якщо вона відмовиться, почнуться образи. Потім будуть дзвінки, докори, натяки. «Дарина так хотіла, щоб ти була. Ми ж сім'я». «Гаразд, мамо, ми приїдемо». От і добре. Ольга поклала телефон і втупилася в стіну. Вона знала, що все піде за звичним сценарієм, і знала, що знову пожалкує, що поступилася. Ольга мовчки зайшла до квартири батьків, тримаючи Максима за руку. Вона вже була готова до знайомих відчуттів незручності, але раптом почула радісний голос.
Олюнчику, сонечко моє. Вона завмерла, а потім побачила бабусю. Лариса Іванівна стояла біля столу, розкривши руки для обіймів, її очі світилися щирою радістю. Бабусю! Ольга не стрималася й кинулася до неї. Вона справді була рада. Бабуся завжди була для неї тією єдиною людиною в сім'ї, яка ніколи не знецінювала її. Тепло її рук було для Ольги справжнім подарунком у цей вечір. Ти приїхала? А чому не попередила? Хотіла зробити сюрприз, підморгнула бабуся. Свято проходило, як і завжди. Мама метушилася біля столу. Батько розливав шампанське, Дарина сяяла поруч із своїм нареченим Станіславом, високим темноволосим чоловіком, який, схоже, ще не розумів, у яку сім'ю потрапив. Ви такі гарні разом. Наталія Григорівна ніжно торкнулася руки доньки. Яка сукня буде, Дарино? Спитала одна з родичок. О, я знайшла ідеальну білу з мереживом, мама допомогла вибрати. Ольга сиділа, спостерігаючи, як вся увага знову на Дарині. Вона намагалася не зважати, але відчуття несправедливості знову почало наростати. Єдине, що рятувало цей вечір – присутність бабусі. Вона час від часу стискала руку Ольги й тепло всміхалася. Ольга навіть не здогадувалася, що зовсім скоро саме бабуся стане причиною вибуху, який змінить цей вечір назавжди. Свято добігало кінця. За столом залишилися найближчі – Дарина зі своїм нареченим, батьки, бабуся, Ольга та Максим. Гості вже розходилися, і атмосфера в кімнаті стала більш розслабленою. «Ну що, мої дорогенькі, у мене для вас подарунки», – раптом мовила бабуся, дістаючи з сумки два білі конверти. Ольга завмерла. Вона добре знала цей ритуал. Щороку бабуся вручала внучкам однакові суми грошей, і щороку вона переконувалася, що в її конверті лише листівка. Бабуся простягнула один конверт Дарині, інший – Ользі. «Щось новеньке», – засміялася Дарина, швидко відкриваючи конверт. Вона дістала кілька банкнот, широко посміхнулася і повернулася до нареченого. «Станіславе, дивись, бабуся справді любить нас». Ольга стискала свій конверт у руках, вона навіть не мала бажання відкривати його. Який сенс? Вона й так знала, що всередині звичайна вітальна листівка з побажанням здоров'я та щастя. Дарина, побачивши це, не втрималася. «Ну що, яка в тебе листівка цього разу?» В кімнаті запала тиша. Ольга повільно підняла голову, зустрівшись із поглядом бабусі, та виглядала спантеличено. «Що ти маєш на увазі?» – перепитала Лариса Іванівна. Дарина відмахнулася. «Та ну, бабусю, Ольга ніколи не отримувала грошей у конвертах, тільки листівки. Ми ж це знаємо». На обличчі бабусі з'явилося щире здивування. Вона переводила погляд з однієї внучки на іншу. «Як це не отримувала? Я завжди передавала однакові суми для вас обох».
Всі погляди одночасно звернулися до Наталії Григорівни. Вона сиділа з напруженим виразом обличчя. Її руки стислися на скатертині. Мамо! Голос Ольги був рівним, але всередині неї вже все кипіло. Ну, Наталія Григорівна зробила паузу, намагаючись підшукати слова. Ти ж старша, заробляєш. Я думала, що Дарині вони потрібні більше. У кімнаті запала напружена тиша. Ти думала? Ольга повільно підвелася зі свого місця. Її серце шалено билося. Тобто весь цей час ти просто забирала мої гроші, вирішуючи, що вони мені не потрібні? Ну, не забирала ж. Мати зробила невпевнений жест. Просто перерозподіляла. Перерозподіляла? Голос Ольги підвищився. Якщо тобі були потрібні гроші, могла просто попросити. Навіщо було створювати ілюзію, що бабуся мене теж обділяє? Бабуся вражено похитала головою. Наталю, це що, правда? Мамо, ну не починай! Голос Наталії Григорівни затремтів. Дарина була молодша, їй було важче. Я не думала, що це настільки важливо для Ольги. Ольга розсміялася, але в цьому сміхові не було радості. Не думала? А те, що я щороку отримувала лише листівку, а Дарина – гроші, це не привід задуматися. Дарина винувато опустила очі. Вона явно відчувала себе незручно, але мовчала. Ці гроші були для внучок, а не для тебе, різко сказала бабуся, дивлячись на доньку з явним розчаруванням. Мамо, ну навіщо ти так? Це ж не крадіжка, це просто... Це саме крадіжка. Голос бабусі став жорстким. Ти роками дурила мене, забираючи те, що належало обом дівчатам. Як ти могла? А що мені було робити? Вигукнула Наталія Григорівна, її обличчя почервоніло. Дарина мала свої потреби. Ти думаєш, мені було легко? Ольга дивилася на неї і не могла повірити, що чує ці слова. А про мої потреби ти коли-небудь думала? Мати відвернулася, не знайшовши, що відповісти. Я більше не хочу це слухати, тихо сказала Ольга. Вона розвернулася, взяла сумку і рушила до виходу. Максим одразу встав і пішов за нею. Але перед тим, як відчинити двері, почула за спиною голос бабусі. Олю, почекай. Вона зупинилася, але не обернулася. Відчувала, що якщо погляне на бабусю зараз, то не стримає сліз. Вибач, я ніколи не знала, якби я лише могла здогадатися. Ольга стиснула губи. Вона не хотіла, щоб бабуся відчувала провину. Вона не була винна в тому, що сталося. Це не твоя провина, бабусю, тихо сказала вона, не повертаючись. Ти для мене завжди була важливою. Бабуся ступила до неї ближче. Не думай, що я любила тебе менше.
Ольга нарешті повернулася і побачила в її очах сльози. Вперше за весь вечір вона відчула тепло в грудях. «Я знаю, бабусю», – видихнула вона. Бабуся взяла її руки в свої. Теплі, зморшкуваті, але такі рідні. «Будь щасливою, Олю, ти заслуговуєш на це». Вона кивнула, стиснула бабусині пальці і вийшла. Коли вони вийшли на вулицю, Максим обережно торкнувся її плеча. «Олю, ти як?» Вона вдихнула холодне повітря, намагаючись заспокоїтись. Все ще відчувала, як вібрують нерви, як серце калатає в грудях. «Знаєш, я багато років сумнівалася, чи справді мама більше любила Дарину, а тепер сумнівів немає». Максим кивнув. Потім, несподівано для неї, сказав: «Мені ніколи не подобалося, як вона з тобою поводиться, але я не хотів втручатися». Ольга підняла на нього очі. «Чому?» Він зітхнув. «Бо думав, що ти сама з цим розберешся. Але тепер бачу, що це не те, що можна просто пережити. Тебе роками знецінювали, і це неправильно». Вона мовчала. Не тому, що не знала, що сказати, а тому, що ці слова нарешті дали їй те, чого вона так потребувала – визнання, розуміння. Максим простягнув руку. Пішли додому. І вперше за довгий час Ольга справді захотіла туди повернутися. Минуло кілька місяців. Ольга не спілкувалася з матір'ю відтоді, як покинула святковий вечір. Спочатку були дзвінки, короткі, вимогливі повідомлення. «Олю, перестань дутися, ну скільки можна ображатися?» Потім мати перестала телефонувати і настала тиша. Ольга не відчувала провини, навпаки, їй стало легше. Вперше за багато років вона перестала відчувати тягар цього нерівного суперництва з сестрою. Вона більше не чекала материнської уваги і не сподівалася, що коли-небудь буде для неї рівноцінною Дарині. Бабуся ж усе сприйняла інакше. Вона часто телефонувала Ользі, її голос звучав винувато. «Доню, я мала сама передавати вам ці гроші, якби я знала». «Бабусю, це не твоя провина», – заспокоювала її Ольга. «Я давно розуміла, що відбувається, просто не хотіла визнавати це. Але ж я вірила, що Наталя чинить правильно. Ти не могла знати». Розмови з бабусею були єдиним, що тримало Ольгу на зв'язку з родиною. Вона більше не цікавилася, як там мати чи як справи у Дарини. Її це більше не стосувалося. Та за кілька тижнів до весілля сестри бабуся несподівано попросила її про зустріч. «Олю, прошу тебе, помирися з мамою», – сказала вона, коли вони сиділи в невеликому кафе. «Навіщо?» Вона жалкує, вона розгублена, але ж це твоя мати. Вона жалкує, що я дізналася правду, а не за те, що зробила, сухо відповіла Ольга.
Може, і так, бабуся зітхнула. Але я не хочу, щоб ви залишилися чужими назавжди. Ольга мовчала. Якщо не заради неї, зроби це заради мене, тихо додала бабуся. Ольга подивилася в її зморшкувате обличчя і відчула, як всередині щось здалося. Гаразд. Весілля Дарини відбулося у великому ресторані. Ольга з Максимом приїхали, але трималися осторонь. Вона намагалася поводитися спокійно, навіть обійняла матір при зустрічі, хоча це було напружено і нещиро. Свято проходило, як і очікувалося. Дарина була у центрі уваги, мати сяяла від щастя, все крутилося навколо молодшої доньки. А потім настав момент вручення подарунків. Батьки піднялися й урочисто вручили Дарині конверт. Це наш весільний подарунок, гроші на нову квартиру. Зала вибухнула оплесками. Дарина кинулася обіймати батьків, сміялася, сяяла від щастя. Ольга застигла. Вона не знала, чого очікувала, але це було навіть не несправедливо. Це було боляче. Вона перевела погляд на Максима. Він вже зрозумів усе без слів. Його пальці міцніше стиснули її руку. «Олю, все гаразд?» – тихо запитав він. Вона не відповіла. Тільки дивилася на щасливу родину, що святкувала новий етап у житті Дарини. І раптом зрозуміла, що вона не є частиною цього святкування. Вона ніколи не була. Вперше за всі ці роки вона нарешті побачила все чітко, без ілюзій, вони ніколи не зміняться. І чекати, що вони раптом усвідомлять свої помилки, марно. Вона стиснула руку Максима, ковтнула той клубок, що підкотився до горла, і підвелася. «Додому?» – запитав чоловік. Вона кивнула. І поки Дарина сяяла від щастя, отримуючи свій подарунок, Ольга залишила це весілля так само, як колись залишила материнську квартиру, з розумінням, що вона нарешті вільна. Друзі, що ви скажете про матір Ольги? Як ви вважаєте, чи може така людина ще усвідомити свої помилки та змінитись? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.